Це нова Toyota Land Cruiser триста. Вона дві тисячі двадцять другого року. Відкриваємо двері. На жаль, машини є підхлопна труба тут. Подивіться, це ж лише завжди корисно знати. Тут, якщо дати машині підсвітку, вона буде підсвічуватись. Дивіться, тут лише для заправляння бака. Це лише, щоб там садити когось або самому садитися. А це важливі варіанти нового Toyota Land Cruiser. Коли відкриваєш машину, то важливо знати, що в ній є така підніжка спеціальна. Коли закриваєш отак машину, ти мусиш. Отут фари, а тут краще, ніж отаким, як Lexus L H шістсот. Сідаємо в машину, заводимо ключем. Це наша Toyota Land Cruiser триста. Замовляйте на найкращі ціни нову Toyota Land Cruiser триста. Краще би була моя машина на світі, яка називається Toyota Land Cruiser триста.